Коли ви що, Аня?
На мою думку, коли ми щось просимо, наприклад, цукерку.
Так. Тоді ви стаєте солоденькими, правда? І ви обіцяєте батькам, що і те зроблю, і те виконаю, і гарно буду навчатися. Тобто у вас солодка мова, солоденька мова. Лється просто як цукрова. Але насправді ви підлещуєтеся, бо ви хочете якийсь зиск. Вам треба кудись поїхати, піти чи зустрітися з друзями, а ви щось не виконали, і треба підлеститися до батьків. Ну, цей прийом, я б сказала, не дуже чесний, правда? Тому що е, ну, треба завжди бути правдивими у стосунках. Немає значення, чи це стосунки з батьками, чи це стосунки з однокласниками, з друзями, з старшими людьми. Так? Добре, який варіант можна дібрати е, до е, цього словосполучення антонім? Антонім. Антонім.